Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки й звернувся. Женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як безязики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: «Йди сідай, старуха». А вона попалась, видно, із єхидних штучок. «Та сиди вже там, — говорить, — теж мені онучок». Я до іншої звертаюсь, благородно й чітко: «Ви, по-моєму, найтовща. Йдіть сідайте, тітко». А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї. Не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. «Вам, мамашо, скільки років стукнуло?» — питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: «То тебе об стінку лобом стукнули, малого». Як почув я таку фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер.